Почему Володя Зеленский себя так ведет? Чего он вякает? Чего ему не хватает? Вместе с Россией нас начали давить и душить со всех сторон. Если нас втянут в войну, это тяжелая ситуация. Мы можем не выдержать как государство.
Ну що ж, новий рік прийшов, а це означає, що нові методички російським пропагандистам видали. У мене взагалі інколи виникає таке відчуття, що вони сприймають народонаселення на Росії за рибок, у яких пам'ять три секунди. Тому їм постійно треба повторювати, для чого була розпочата війна, а тепер ще і про те, чим вона має закінчитися.
Жизни в уходящем году – это выборы президента. Причем выборы сами по себе были эпохальные, от этих выборов слип, слиплись мозги и у наших друзей, и у наших врагов. И прежде
Ну та, нас ще й досі не відпускає, як можна так грубо найожувати власне населення і стверджувати, що двадцять п'ять років йдуть чесні вибори, де немає жодного опозиційного кандидата. Немає нікого, окрім Путіна.
всего я хочу напомнить, какая была явка на этих выборах. За
девяносто восемь процентов. Не напрягайтесь, мы знаем. Всегда така.
семьдесят процентов, семьдесят два или семьдесят четыре.
Да ну.
Это и для нас было удивительно. Мои друзья
Почему не девяносто восемь? Да.
пошли на выборы, они даже в советское время не ходили на выборы, а тут вдруг пошли все, понимая ответственность момента.
Потому що вдруг проверят, пересчитают, побачать, що їх прізвища там немає, прийдуть додому, постукають і спитають, а чого це раптом вони на вибори не ходили? Може, вони президента не уважають? Може, їм не нравиться президент? Може, вони когось іншого хочуть предложити? Може, тут майбутня опозиція росте в цьому будинку, а? І знищать її так трошечки наперед.
А что произошло в этот момент, момент выборов, и почему важна эта явка? Мы на самом деле, мы все вместе, те, кто голосовали, те, кто голосовал за Путина, выдали ему невероятной
А чим отличается первое от второго, я перепрошую. Вибачте, що я постійно вас перебиваю. Ну-ну.
тяжести мандат.
Угу.
И мы же выдавали ему мандат не потому, что он хороший человек, хотя он хороший
Хотя он хороший человек.
Как вовремя исправился. Хотя и хороший, очень хороший человек. Ну-ну.
человек. Вот мы же выдавали ему мандат для чего-то, чтобы он его предъявил, в том числе и нам.
Ага.
А я думала, що мандат довіри до президента видається, ну, вибачте, тут знову ж таки є декілька нюансів. Просто, знаєте, моє українське сприйняття вносить певні корективи в ті слова, які ви говорите. Дивіться, я думала, що мандат президенту видається для того, щоб покращити життя населення тієї території, на якій він живе, збільшити їхні заробітні плати, економіку якось, знаєте, тримати не тільки на плаву, а щоб вона ще й виросла, щоб люди більше грошей отримували.
Щоб задоволення від життя отримували, тому що, ну, знову ж таки, гроші важливі, гроші потрібні, робочі місця необхідні, щоб були, але при цьому ще й задоволення від життя має бути. Для того, знаєте, деякі європейські країни, наприклад, зменшують робочий час або зменшують робочі дні, от, наприклад, переходять на чотириденний робочий графік. Ну, для того, щоб люди встигали насолоджуватися тим життям, яке в них є, і трошечки подорожувати світом, дивитися, як живуть інші, ділилися один з одним цими емоціями. Ну, там рейтинг щастя існує в якихось європейських країнах. Я розумію, що це все недоступно на території Росії, ці опції, вони не відкриті, знаєте. Але, тим не менше, ну, здавалося б, саме для цього видається кредит довіри, а виявляється, для того, щоб він вам сказав, як треба правильно думати.
Мы выдали Владимиру Владимировичу Путину мандат на то, чтобы он для нас сформулировал победу.
А, тобто, щоб він вам сказав, як правильно думати, щоб ви не напрягалися. Бо ви сильно напрягаєтеся, а ви сильно напрягатися не любите. Тому е, Путін має написати на листочку А чотири, що буде вважатися побєдою, і роздав вам усім, щоб ви завчили як «Отче наш». Щоб у кожного, знаєте, біля президентського портрета висіли ще оці листочки А чотири з тим, що буде вважатися побєдою.
Потому что образ победы у нас в стране многомиллионный. Даже вот в этой студии у всех он разный. В чем, вот когда
Ні, дивіться, у нас багатомільйонна країна. Ну, я розумію, не сто сорок мільйонів, але в нас багатомільйонна країна також, і для нас е, перемога, в принципі, е, давайте так, перемога для нас одна, щоби е, чобіт російського солдата не ступав на наші українські території. Для нас е, буде якнайкраще, щоб ви покинули територію нашої країни назавжди. В ідеалі було б, якби ви зникли, але це вже, знаєте, з фантастики. Для нас буде вважатися перемогою, якщо ми, звісно, не тільки зупинимо військові дії, а ще і кожен понесе відповідальність за ці дії, які розпочалися на українській території, заплатить за них. А якщо ми повернемося до кордонів дев'яносто першого року і випхаємо вас з наших е, територій. Тобто, ну, в принципі, в України образ сформований, і в кожного українця. При цьому кожен українець говорить про те, що для нас перемогою буде вважатися, коли Збройні сили України прийдуть і скажуть, оце перемога. І ми скажемо, окей. А вам цей образ має намалювати Путін.
как каждый из нас скажет, ну вот, я удовлетворен этим Рейхстагом, победа. Он у всех разный, он не предзадан нам, как это было во время Великой Отечественной войны.
Ну, потому что демилитаризация, денацификация – это про что-то общее, а не про конкретику.
Це щось таке, як казала моя бабуся, вилами по воді писане.
И поэтому мы на это выдали ему мандат. Когда он скажет, это победа, мы ему поверим, потому что мы для этого с таким убедительным э, мандатом переизбирали его.
Ага, понятно. А інший, якби вам сказав, то це би не помогло? Ну, не знаю, там. Он лідер Л Д П Р би вийшов вам і сказав: от це победа. Вас би це не влаштувало, вам саме Путін мав би сказати. Ні, ми теж за те, щоб він поніс відповідальність за ті дії, які він вчинив в Україні. Так. Але все одно цікаво, чому тільки Путін може це зробити, а не будь-хто інший. Там є ще, дивіться, <clears throat> начальник Генштабу, там ще є міністр оборони, там ще є Мішустін, там ще є Медведєв. Там багато хто може вам намалювати образ будущего. Давайте візьмемо його в кавички. А, ну і, до речі, ще один з мандатом. Лукашенко сказав про те, що не тримається за владу. Ви уявіть собі. Анекдот. Тут вже можна сміятися. Слова "лопата" не ждіть. Бо я думаю, що слова "лопата" чекають і на території Білорусі, але не дочекаються ніяк. Я нагадаю, що Лукашенко при владі з дев'яносто четвертого року. Це той, хто не тримається за владу. А Тихановська, яка би вона там не була і хто би до неї як не ставився, але тим не менше, вона була кандидатом у президенти Білорусі і виїхала ем, за межі Білорусі в той час, як її чоловіка, який, в принципі, збирався бути опозицією до Лукашенка і вибиратися на тих самих е, виборах, засудили до п'ятнадцяти років. Це знову ж таки до питання того, що ніхто не тримається за владу взагалі. І цього року на виборах президента Білорусі Лукашенко теж не буде триматися за владу, повірте.
Я записал несколько тезисов, которые традиционно хотел бы преподнести вам и всему белорусскому народу, всех, кто нас услышит, и сказать о тех главных деяниях, которые мы будем творить не только в будущем,
Та ви вже натворили, вже би, знаєте, якби вам би трошечки зупинитися в ваших діяннях.
но и в предстоящем времени. Я уже не единожды говорил, хочу подчеркнуть, будущий двадцать пятый год будет годом непростым.
Дякую, що ви так наперед уже, знаєте, так трохи заглядаєте. Кожного року, під кінець року, президенти говорять про те, що цей рік був непростим. Але ми сподіваємося, що наступний буде кращим. Цей виходить першого січня там, чи сьомого січня і каже, значить, дивіться, якщо ви очікуєте, що двадцять п'ятий рік буде хорошим, забудьте про це. Буде ще гірше, ніж було в двадцять четвертому.
Непростым не только потому, что вместе с Россией нас начали давить и душить со всех сторон.
А, тобто вас взагалі нема за що, просто, ну, якби, окей, та, тут зрозуміла історія, каже, якби ми не були з Росією, то нас би не душили. Воно десь приблизно так і є, але Лукашенко озвучить це на загал. О, вау.
Пока та тактика и стратегия, которую мы определили, помогает нам удержаться не только на плаву, но и жить достойно.
Е, Стратегія звучить як е, більше не впускати російських солдат через білоруську територію до України. Я так розумію, ця стратегія? Або не давати дозволу е, наступним е, групам військових атакувати Україну з білоруських територій. Це та стратегія. Якщо це ця стратегія, то, звісно, вона правильна. Вона, звісно, не забуває всіх попередніх ваших діянь, але, в принципі, стратегія правильна.
Скажем так откровенно, что каждый живет так, как он хочет.
Ну, не каждый, давайте так. По себе не судят. Понимаете? Якщо ви живете так, як вам хочеться, то це ж не означає, що всі оті, хто прийшли вас послухати, живуть так, як їм хочеться.
Это я уже сегодня могу спокойно сказать. Почему? Потому что если ты хочешь жить лучше, в нашем государстве такие условия созданы. Хочешь лучше?
Сделай шаг вперед. И все. Выведите следующий. Расстрелять.
Господь всегда намекал на это. Надо просто больше трудиться. Не будешь трудиться, вы это прекрасно знаете, никогда лучше и даже хорошо жить не будешь. Поэтому мы преодолеем все сложности и трудности будущего года. Они связаны, я еще раз подчеркиваю, не только с давлением со стороны на наше государство. Этот год
Давление, бачите, в нього. Угу.
будет сложным еще и потому, что у наших друзей и соседей, с которыми мы торгуем, а торговля – это основа жизни любого государства, торгово-экономические отношения, у наших соседей ситуация непростая. Вы это видите. Если бы было нормально у них, у нас бы было очень хорошо.
<laughs> А если у них очень хорошо, а у вас ненормально, то як ви думаєте, в чому причина? Можливо, тому що ви дружите з Росією, і тому всі решта країн з вами не торгують.
Поэтому я вас предупреждал и еще раз предупреждаю, что
Такое собі поздравлення, знаєте. Е, я хочу вас привітати е, з Різдвом і з двадцять п'ятим роком. Я вас предупреждал. Будет хуже. Сейчас будет хуже. Вот, вот с этого момента я вас предупреждаю, и вот прямо сейчас это хуже начнется. Будьте готовы. А я пошел жить жизнь так, как хочу. Потому что каждый живет жизнь так, как хочет ее жить. Ну, возможно, не каждый, возможно, только я. Е, ну що ж, давайте про діла церковні заговорили. Давайте.
Хочу вас попросить освятить эти вот нательные крестики и иконки, которые планирую потом передать в подарок всем нашим командующим, которые выполняют особо важные задачи в зоне специальной военной операции по защите Отечества.
Да.
Думаю, что
На территории другой страны.
будет Особенно приятно получить эти символы веры, тем более освященные вами, да еще и в рождественские дни, вот в рождественскую ночь, во время, во время рождественского богослужения.
Уклоняться от зла и творить добро, быть по призыву Спасителя светом миру и солью земли.
Праздником, прежде
Что же нам
Е, А скільки їх там, я перепрошую, ану
праздником.
двадцать первый век
покажіть ще раз.
Ваше Святейшество, <clears throat> хочу вас попросить освятить эти вот нательные крестики и иконки, да, которые планирую потом передать.
надлежит делать, чтобы стать причастниками этого поистине бесценного благодеяния Божия и удостоиться его.
Ну що, дивіться, командуючих залишилося не так і багато, можна сказати одне. Е, я думаю, що українське ГУР вже записало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто навіть не тринадцять, дев'ять. Е, ну що, в принципі, тенденція зрозуміла. Е, по одному на місяць. Е, і далі вже, відповідно, ситуація буде вирішуватися інакше. Ну, дивіться, по-перше, чого тільки командуючим, а не воєнним, а не тим, хто йде в м'ясні штурми. По-друге, на кожному із цих хрестиків і іконок вибиті ініціали ні, не командуючих, а Путіна. Хоча, знову ж таки, як там у них флешмоб був? Кожен з нас Путін. Тому можна сказати, що і їхні ініціали на цих самих іконках і хрестиках є. Ну, а по-друге, що теж цікаво, після того, як відбулося от це от е, мероприятие з цими хрестиками і іконками, то в цей момент Гундяєв теж вийшов собі кілька слів сказати стосовно Різдва і так далі. І закликав граждан, гражданинов, граждан, коротше, закликав прихожан жертвувати більше грошей на храм. А, відповідно, тут виникає кілька питань, тому що Гундяєв – це якби безпосередній учасник Ф С Б Росії. Якщо у Ф С Б вже не вистачає грошей, то питання, а що ся стало? Бо Путін цього року виділяє рекордну суму на війну з Україною. Можливо, він обідив трошечки, обійшов вніманням Гундяєва? Може бути так. А може бути інакша ситуація. Може, в казні, попри те, що Путін виділив рекордні суми на війну, цих денег просто тупо немає. А Набіуліна, наприклад, може просто відмовляється їх друкувати. І тому треба гроші забрати в прихожан. І саме тому Це не тільки пожертва в храм, а це ще і донат в казну Росії на війну Росії з Україною. Можливо, схема десь приблизно така. Ну і тут, знову ж таки, питання чергове до ООН, яке каже про те, що ми тут ущемляємо віру руську. Так от хочеться запитати, ви за що переживаєте? За те, що е, цього філіала Ф С Б немає на території Росії, на території України? Чи ви переживаєте, що е, цей філіал став недополучати денег з українських прихожан? За кого ви переживаєте? За гаманець Гундяєва? Чи за те, що вони більше не підривають основи українські і української віри? Ну і а, поки там, значить, освячуються хрестики і іконки, давайте ще трошечки поговоримо з вами про російські території. Тут вирішили у мешканців цієї великої могучої страни запитати, що вони про неї знають.
А как вы относитесь к тому, что Россия продолжает поставлять нефть и газ в Европу?
Плохо. Плохо.
Почему плохо?
Не, не надо кормить европейцев. Надо самим пользоваться.
А я отношусь э, нейтрально, потому что иначе с чего наш бюджет будет пополняться? Чем мы будем кормить наше СВО? Конечно, э, лучше бы перекрыть, но это э, политика, ничего не попишешь.
Я бы все закрыл бы и все. И пусть они там задыхаются. Нам самим газа не хватает. Есть регионы, где нету газа вообще.
Скажите, как вы относитесь к тому, что Россия продолжает поставлять нефть и газ в Европу?
Погано. И Путин последний фашист.
Положительно.
А это мнение мне нравится.
А почему?
Ну, потому что одно из средств существования России – это продажа нефти и газа. Мы же не производим Мерседесы, бэ эм вэ.
Почему, интересно? Там же залишилося виробництво Мерседеса в Б М В.
А как вы думаете, почему в Улан-Удэ до сих пор нет российского газа, а в Европу он поставляется?
Я думаю, что это плохо. Спасибо Владимиру Владимировичу за наше счастливое настоящее.
А как вы думаете,
Очень счастливый человек, скажите же.
почему в Улан-Удэ до сих пор нет российского газа, а в Европу он течет?
Ну, видимо, выгоднее продавать в Европу. Я не знаю, кстати, насчет этого. Может быть, они не хотят покупать за такие деньги большие наш газ.
Улан-Удэ немножечко померзнет и перестанет. И все будет хорошо. От М, Или не буде. Тут два варіанти. Знаєте, от Лукашенко правду сказав, не буде краще цього року. Путін цього не говорив, але мав це на увазі. От дивіться, а, пройшло вже скільки? Сім днів, а з цих семи днів п'ятої, п'ята доба, як е, не- немає води е, на Росії.
Смотрите, приехала машина, не долили воду до конца. Вот сколько людей. Чистая вода, питьевая. И хотят уезжать на другую точку. Для чего? Чтобы отчитаться, что на всех точках были? Оставили люди заявки. Хотят прислать пожарку, которая сейчас наберет воду с пруда. Сегодня праздник. Отку- откуда вы набрали? С какой? Вода не закончилась, люди стоят, им надо.
Ага. Ну вот, получается, а вы про газ питаєте. Ну, главное, чтобы эта э, заклятая Европа замерзла без российского газа и без российской воды, и без мерседесов российских, и бэ эм вэ российских, чтобы вообще им ничего российского не досталось. Знают.
Чтобы кончилась война. И мы победили.
Как сделать так, чтобы вот закончилась война?
Война?
А.
Главное, чтобы мы победили. А вот когда мы
А тут ми вже повертаємося, бачите, до першої тези того, що Путін має мандат, з тим мандатом він має написати, що правильно думать, тому що інакше народонаселення на Росії не знає, що думать. А казала мама, без шапки не ходи, бо голову застудиш, і думать потім не буде чим.
И, и что такое победа?
Победа, когда все, которые не нужны люди, тогда будет победа.
Ага. А ненужные люди — это кто?
А те, которые хотят, чтобы война продолжалась,
А это кто? Кто хочет это?
это те, которые там, далеко.
Угу, угу.
Где?
Не в России.
Путину доверяем, но надо больше заниматься экономикой страны. Как американский президент сказал, вот здесь у нас очень много, э, как сказать, малообеспеченных, в том числе и я. У меня пенсия четырнадцать тысяч.
Нету такой пенсии, что вы врете все. Путин сказав, нема такої пенсії. Все, там уже у всех все миллионы получают. Э, немає такої пенсії, и не выдумуйте. Не выдумуйте. Это главное, чтобы война закончилась. И чтобы все, кто не нужны, э, получается, тоже закончились. Ну, получается, что если у вас четырнадцать тысяч рублей пенсия на России, м, а тогда получается, что вы тоже не нужный, э, по мнению предыдущей женщины, и вы тоже скоро закончитесь. Ну, где-то приблизительно так. Ну, і якщо ви думаєте, що на Росії бунт може виникнути через те, що от п'ять днів немає холодної води, або гарячої, або ніякої, або в Улан-Уде, тому що там ще й досі немає російського газу, то ні. Єдина причина, через яку може виникнути бум Маленький чи великий на території Росії, то це
Весь декабрь водкой в Чите, не говоря уже о винах и о шампанском, не торговали.
вот и все. Все, що хвилює російського обивателя. Водка і її количество. Ну, или боярышник. І його вільний доступ для продажу в аптеках. І це єдине, що по факту хвилює і може сколихнути російське населення.
И лишь за день до Нового года семь специализированных магазинов из пятидесяти двух начали продажу спиртного. Понятно, что вожделенный напиток доставался тому, кто понахрапистее, да у кого мускулы покрепче. Милиция послала в очереди почти весь свой штатный состав. Э, замечу, кстати, на улицах, свободных в этот день от патрулирования, произошло, по сводкам У В Д, пять убийств. Э, водка кончилась быстро. И тогда обозленная толпа вышла на центральную магистраль города, перекрыв ее. Возле магазинов запылали костры. Но, как оказалось, люди требовали от властей невозможного. Единственный в области Читинский ликероводочный завод сверх всяких фондов и лимитов, кончившихся еще в начале осени, поставил в торговлю триста двадцать тысяч бутылок водки. Почти по одной на каждого жителя Читы. И все равно этого мало. тридцатого декабря ликероводочный завод стоял из-за отсутствия стеклотары. Выручили прибывшие по железной дороге семь контейнеров с бутылками. На этот раз конфликт удалось погасить.
дев'яносто перший год, а нічого не змінюється на території Росії. Нічого. Ну що ж, чекаємо, коли введуть обмеження на водку, і, може, тоді щось відбудеться на території Росії. Ну, а поки ми з вами спостерігаємо за ситуацією, яка, здається, в цьому світі трапитися не могла. Коли ем, кадирівці з нацистами знаходять один одного.
Я понял, что он действительно человек, который любит свою нацию, свою страну. В конечном итоге вот мы и встретились, и пообщались, многие вопросы обсудили. Я думаю, что у нас впереди много работы, которую мы должны сделать для того, чтобы наша страна, страна была великой, могучей и единой.
Война продолжается.
Да, Война продолжается. Война продолжается на фронте. И еще война продолжается у нас, получается, во внутреннем тоже фронте. У нас война.
Получается, везде война продолжается, получается, да, и во внутреннем фронте получается, и немножечко за внутренним фронтом тоже получается. И получается, что немножечко еще на Курском направлении продолжается там, и еще как бы немножечко продолжается продолжаться, получается. Коротше, в чому суть? В тому, що Алаудінов зустрівся з главарем Русіча. І це той самий довбограй, який заявляв у всіх інтерв'ю, що він нацист. Це, я нагадаю, просто Путін пішов з денацифікацією в Україну, просто своїх він під носом не бачив. І от ті, хто один одного на дух не переносили, як ви розумієте, сидять в одному приміщенні і от навіть десь трошки там он приобіймають один одного. Але ця історія набагато цікавіша, тому що е- Цей русовий нацист або ж рашист, якого звати Олексій Мільчаков, він тим самим підставив не тільки себе, а ще й тих, хто йому підпорядковувався. Щоправда, він вже заявив про те, що він має право спілкуватися з ким завгодно, коли завгодно і як захоче, але тут інша думка існує. А в тій самій Д Ш Р Г «Русич», за яку відповідає цей Мільчаков, є непоганий такий стишок. Я вам його процитую. «Снимите шевроны, Вальгалы не будет, сотрите тату, не позорьте идею. Продались зверинцу шакалы, не люди, к тебе, командир, больше честь не имею». Ну, спостерігаємо. Цікаво, коли жаби і гадюки почнуть гризти один одного. Ну, а поки ці шакали і гадюки обіймаються в цій смертельній схватці, давайте подивимося, як розважається головний Дон-Дон Кадиров.
Так, куда мы едем? Мы едем. Я не знаю, куда мы едем. Куда мы? Пещера, ребят.
Знаєте, мені здається, тут не вистачає якогось музичного супроводу для цієї компанії. Щось по типу такого, знаєте, м- щось там touch my ем, тралала. Ну що ж, поки Кадиров поїхав в печери, ми з вами рухаємося далі. До наступної зустрічі в наступному обзорі пропаганди. Па-па!